Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять восьме листопада і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І сьогодні є особливо велика новина, яка не просто стосується, яка стосується України, а вона і в Америці. Тут серед топів топів. Тобто це не просто найтоповіша українська новина, це одна із найбільш обговорюваних новин на даний момент, яка, на жаль, стосується України. І тут кожен може розцінювати по-своєму, добре це чи погано, але це новина про Андрія Єрмака, про праву чи дві руки Зеленського, як хочете. Говориться про те, що він подав у відставку. Говориться, повідомляється про те, що це сталося напередодні чи перед тим були обшуки в його домі і в його офісі. Говориться про те, що Єрмаку не було висунуто ніяких звинувачень, але приписується, що це все частина розслідування вкрадених сто мільйонів доларів, відмитих через українську енергетичну систему. Ну і так само, як ви розумієте, Зеленський, чи верніше Єрмак, це найдовіреніша особа Зеленського, це людина, яка була задіяна практично усіх переговорах, які стосуються мирних угод. І, ну, він центр, людина в центрі найважливіших подій, які стосуються України, як ви розумієте, особливо зараз під час війни. Тому, ну, це розглядається в якійсь мірі з острахом, в іншій мірі говориться про те, що європейці нажимали на Зеленського, що е, потрібно більше боротися із е, корупційною схемою. І це нібито з одної сторони показує навіть е, на таких високих посадах, говориться про те, що перешкоди, не, перешкоди ніякі не будуть створюватися, тобто це нібито і позитивна сторона. Що це виліться, звісно, є і думка така, що це все е, розгортається з підживленням із російських джерел. Тобто, о, бачите, кого ви підтримуєте, їх треба, щоб вони здалися, щоб Росія захопила Україну. Тобто з різних сторін дуже багато. З цього всього, мабуть, єдине добре – це те, що про Україну говорять. А разом з тим, звісно, і про війну, хоча Мені здається все-таки, що це недобра новина для України. Я абсолютно не фанат Ярмака, а саме, саме мається на увазі корупційний скандал серед війни. Це більше недобре, хоча там є, так, звичайно, і позитиви. Ще одна велика новина, яка стосується України, повідомляється про те, що в Німеччині заарештували сорокадев'ятирічного такого собі Сергія Кузнєцова, якому висовують звинувачення у підриві е- газового потоку Nord Stream. Знову ж таки, пишеться Nord Stream, але якщо не помиляюся, це Nord Stream два. Його німці заарештували після того, як його депортували із а, Італії. Його заарештували, коли він там був на відпочинку, і заарештували, тому що була ордер на арешт європейський виписаний. І Верховний суд Італії розглядав це питання і підтвердив екстрадицію до Німеччини. Тепер його заарештували, будуть розглядати це питання. Згадується також і момент, що в минулому місяці, в жовтні місяці, німці просили поляків екстрадувати ще одного підозрюваного в цій справі. І польський Верховний суд розглянув це питання і не дозволив екстрадувати. Чому? Тому що сказали, до речі, атака відбулася двадцять шостого вересня двадцять другого року, тобто вже півроку повним ходом ішла війна з Росією. І польський суд розглянув це як легітимну військову ціль, а значить це військова операція, а значить це не може кваліфікуватися як злочин, а значить польські, польська влада, польський Верховний суд не дали добро е, енкрину-, е, е, депортувати, щоб там його судили як злочинця. Коли цю саму тезу висовували в італійському Верховному суді, італійський суддя її відкинув. Вони не поважали, що це достатньо вагома причина. І от така от відношення взагалі до тієї самої події в Польщі і в Італії. Просто, ну, я вам скажу, що поляки все-таки, ну, більші друзі для українців, ніж е- італійці, виходячи навіть просто з цієї новини. А, ну, а на американському просторі сьогодні розпочну із продовження стрілянини, де двадцятидев'ятирічний афганець вистрілив у нацгвардійців у столиці США напередодні Дня подяки. І повідомляється про те, що там двоє було: двадцятирічна жінка і двадцятичотирьохрічний чоловік нацгвардійці із Західної Вірджинії. І повідомляється про те, що двадцятирічна жінка померла. Лікарі боролися, але від отриманих поранень ця жінка померла. двадцятичотирьохрічний нацгвардієць чоловік іще бореться за своє життя, він все ще у критичному стані. Ну, так само аналізується Доля того двадцятидев'ятирічного тепер, знову ж таки, по американській системі це не просто як напад, зброя, тепер йому і вбивство. Він, до речі, так само поранений, але конкретно про нього не говориться. Говориться тільки, що тепер йому будуть іще судити за вбивство. <clears throat> З цього приводу Трамп зробив декілька заяв. По-перше, він сказав, ну, що будь-які, я вчора про це розказував, будь-які імміграційні справи чи якісь змінення статусу для іммігрантів з Афганістана припиняється. Тепер більше. Трамп сказав, що він ставить на паузу е- імміграцію з деяких країн. Крепко не розжовано. Потім було сказано, що це країни третього світу. Скільки цих країн, так само поки що невідомо. Є такий собі список дев'ятнадцяти країн, які нібито неблагонадійні для Америки. Тому думається, можливо, що це вони. По цій же темі дивіться, що там Трамп сказав, що нам потрібно зробити зворотню міграцію із Сполучених Штатів Америки і призупинити, поки система не відновиться. Це, каже, єдиний спосіб. А, і взяти, знову ж таки, ці країни чи е, іммігранти з країн, які несумісні із цінностями західної цивілізації. Ті люди, які не корисні для Америки, їх депортувати. Було навіть згадано, Трамп згадав поселення сомалійців в штаті Міннесота. Я, в принципі, дуже далеко від Міннесоти, не зовсім в темі, можливо, я не знаю, там правда це чи неправда, особливо якщо згадувати, як Трамп розказував, як гаїтяни, наприклад, їдять котів і собак в штаті Огайо, що потім виявилося брехнею. Тому, може, і це неправдива інформація. Але от він сказав, що сомалійці пере, перетворюють, змінюють чудовий штат Міннесота. Знову ж таки, закинули були камні, закинуті в город губернатора штата е, Міннесота, який, я нагадаю, був е, кандидатом в віце-президенти США разом з Камалою Харріс. Тобто тут ще свої, як то кажуть, тьорки йшли. Так от, там Трамп сказав, що там є сотні тисяч сомалійських іммігрантів, які якраз таки змінюють колишній класний штат, і тепер оце все робиться. Так от, на цьому не зупинилося. Було видано розпорядження Трампом, щоб перевірити усіх власників карток із цих дев'ят... зелених грін-карт, зелених карток із цих дев'ятнадцяти країн. Ну, в цій країні, в цьому списочку якраз таки той самий Афганістан, Венесуела, Гаїті, та сама Іран. Українців немає в цьому списку, як мінімум поки що. Але мова йде про країни третього світу. Ну, в першу чергу це азіатські країни, африканські країни.
які тепер починається перевірка грін-карт. І теоретично, я не знаю, як це юридично, в принципі, спрацює, чи зможуть їх якось забрати, але було видано розпорядження перевірити всіх власників грін-карт із цих дев'ятнадцяти країн якраз таки третього світу. Тобто, можливо, це один із перших кроків якраз таки у цій зворотній міграції, де людей почнуть депортувати. Згадується, до речі, так само тих самих гаїтян, які я говорив, триста п'ятдесят тисяч із них, які не мають ще грін-карти, але які мають а, тимчасовий а, статус біженця, який продовжується кожен рік. Так от, у них він закінчується у лютому місяці, а, ну, вже наступного року, але це залишилося всього-навсього чотири місяці. І це країна, це, ну, іммігранти з країни, де зараз іде війна. Якщо статус не продовжиться їх, їх почнуть висилати, я не знаю, ту саму Ліберію десь в Африці, чи ще де-небудь. Тобто доволі такий рух, якийсь такий, якраз такий анти, антиіммігрантський. Це, в принципі, фішка Трампа, яка, ну, іде мало не з першого дня. Він багато із американських проблем якраз таки розказує, що це вина іммігрантів. Хоча багато було так само з того розказано, що тому що розказується і будинки дорогі, бо іммігранти, і там і іммігранти забирають е- це є субсидії на охорону здоров'я, що брехня. Тобто дуже багато було сказано, хтось із цього, звичайно, купляє і так далі. Але тема зараз після цієї стрілянини тепер отримала новий козир, як сказав би так, тому що, дивіться, от бачите, афганці, от ми говорили, а вони тепер вбивають наших нацгвардійців, це наші герої, і ми от бачимо таке, що відбувається. А ще одна новина від Трампа, він знову ж таки висловився про Венесуелу. Це тема так само йде такою рівною лінією. Трамп притримується в цьому плані, незмінну позицію свою притримує відносно того, що Венесуела – це наркотична країна, це мало не країна наркокартель, він називає її. І от він говорив про те, що ми атакували човни, які впливли з Венесуели і везли наркотики в Америку, а тепер ми дуже скоро почнемо атакувати цілі на землі. І тут не мається на увазі, що військові будуть, як то кажуть, boot on the ground, чобіт на землі. Тобто військові не будуть вводитися в Венесуелу, але буде завдані ракетні удари по цілям. І Трамп сказав, це навіть набагато легше, ніж підбивати човни, по-перше. По-друге, там дуже легко вирахувати, де там знаходяться склади чи ще що-небудь. І це буде відбуватися дуже скоро.
Ось. Ну, а парочка новин ще про звичайне американське життя. Було проведене опитування про освіту в коледжі в Америці. І доволі такі цікаві цифри. Все більше і більше американців вважає, що ціна на освіту не варта того, щоб за неї платити. Як то кажуть, шкурка вичинки не стоїть, є такий вираз у нас. Так от, опитання було проведено. Дві третіх американців вважають, що освіта занадто дорога, щоб вкладуватися великі гроші, щоб потім отримати кращу роботу. Тому що якщо ви хочете дуже добру роботу, відповідно, це дуже дорогий коледж. І ти потім там десять і більше років платиш оцю позичку, яку ти взяв на коледж, і твоя заробітна плата, той нібито вищий рівень життя, воно не перекриває твої борги, ти, ну, тобто не варто того. Так от, тридцять три відсотки американців вважає, що все ще має сенс платити дорогу ціну а, за коледж. До речі, про ціну говорячи, за останні тридцять років в середньому ціна за навчання в Америці виросла вдвічі. Ну і відповідно і заробітна плата, я вам скажу, виросла з тих пір вдвічі, може навіть і більше, я б сказав би так. Навіть от за останні мої двадцять п'ять років ціна вже вдвічі е, за, за роботу підвищилася. Хоча люди, які там на нижчих, відповідно, роботах, але це ж не освіта, не вища освіта, навіть не спеціальна освіта, тобто цього це не торкається. Ось, але для порівняння, у тринадцятому році, це трошки от дванадцять років тому назад, п'ятдесят три відсотки людей вважали, що варто платити за освіту. І, до речі, було проведено опитування окремо серед республіканців і демократів. Так от, для порівняння, демократи в тому самому тринадцятому році шістдесят один відсоток вважали, що варто платити дорогі, навча-, дорого платити за навчання в коледжі, а, а зараз таких сорок сім відсотків. Тобто серед демократів, дивіться, знизилося на чотирнадцять відсотків. Демокра-, республіканці вважали п'ятдесят п'ять відсотків, зараз двадцять два відсотки. Це на тридцять три відсотки республіканців а, вважають, що коледж не вартий такої ціні. Ну, тобто і там, і там знижується, але зверніть увагу, якими темпами серед республіканців. Ну і я вам скажу, Трамп навіть може і допомагає цьому. Він якось такий сумно-кумедний момент. Він стоїть серед своїх там виборців і каже, що ви знаєте, що от розумні люди не крепко мене люблять. І в залі га-га-га сміються. <laughs> Я просто Трамп назвав людей дурнями, а вони радіють з того. Ну, в принципі, він каже, що не треба їм ніяка освіта, за Трампа і так проголосуєте.
Ну і остання новина на сьогоднішній день – це так само статистична новина, яка стосується Дня подяки. А точніше, тут уже не про індика новина, а про витрати, саме як люди скупляються. Тому що, ну і я дещо прикупив, до речі, до Дня подяки, тому що ціни зараз на випродаж, оптом, Чорна п'ятниця, вже на, чор-, на цілий світ відомий день, але закупівля почалася ще з четверга. Так от вчора, в четвер, порівняно з попереднім роком, люди в Америці через онлайн-магазини, тому що багато магазинів вчора взагалі були закриті, але одною рукою їли індика, другою е, купували щось на своєму телефоні чи комп'ютері на п'ять відсотків більше, ніж в попередньому році. І що це в сумі склало шість цілих чотири десятих мільярда доларів. Так от, тут такий момент, що рекорд то побили, здавалося б, о, так кажуть, в Америці життя гірше. Справа в тому, що це не обов'язково, що люди більше купляють, просто ціни піднялися в середньому, якщо не помиляюсь, на сімнадцять відсотків, а купили на п'ять відсотків грошей витрачено. Це значить, що? Це значить, все-таки менше людей купили, ніж в попередньому році. Ця цифра просто цього не розжовує. Ну і очікується, що сьогодні Чорна п'ятниця, особливо є такий кіборг-понеділок, інтернетовський вважається розпродаж, але люди все більше вже в чергах біля магазинів не стоять. Я, до речі, ще це трошечки застав на початку нульових. Зараз ви просто сидите в теплому дивані, там не сніг, не ще що-небудь, не треба товктися, там вам можуть і обличчя розбити, чи ще що-небудь. Люди гинули, до речі. Ви сидите собі, тикаєте по телефону. Так от, сьогодні очікується, що поб'ється минулорічний рекорд на вісім відсотків, що, до речі, та сама теза. Це не значить, що а, більше людей купили, просто речі стали дорожчими. Але є один цікавий момент. В цьому році, я б сказав би, це історичний, але це, мабуть, мені здається, вперше тільки перші кроки. Так от, історичний момент ось в чому заключається, що люди почали користуватися допомогою штучного інтелекту для закупівлі. Так от, порівняно з минулим роком, зверніть увагу на цифру, на сімсот двадцять п'ять відсотків. сімсот двадцять п'ять відсотків, це мало не в тисячу разів, окей? Люди почали купувати щось, користуючись штучним інтелектом. Тобто штучний інтелект, там, чат джі пі ті, чи хто там зараз, і Microsoft має, і Google свій там має, там, і так далі. Вони вам радять купити те, се, там, і на сімсот двадцять, це просто шалені цифри. І, і щоб ви зрозуміли, дивіться, люди, які заходять, знаєте, як то кажуть, витрішки продавати, такі, я вам сьогодні українські такі накидаю штуки. Витрішки продавати — це ходити, дивитися. Так от, люди, які зайшли в інтернет-магазин просто подивитися, чи порівняно з тими людьми, які зайшли в той інтернет-магазин з поради штучного інтелекту, на п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, ну, вважайте, на п'ятдесят чотири це Так, скільки разів не буду говорити, а то зараз помилюся. На п'ятдесят чотири відсотки більше людей, які зайшли з поради штучного інтелекту, вони не просто подивляться, а вони і куплять ту річ. Тобто, дивіться, навіть в цьому штучний інтелект от займає велике місце, ну, в сучасному теперішньому житті. Ти просто навіть не можеш... Ми ще, я думаю, не розуміємо, в що це може вилитися далі. Мені, до речі, вчора Інстаграм перелистував, і е, люди мого покоління, пам'ятаєте, Термінатор перший як вийшов, і там на самому початку фільму показує там, я не пам'ятаю, який місяць, але дві тисячі двадцять дев'ятий рік, Лос-Анджелес, повне все розвалено, ходять термінатори з автоматами, і цей інстаграмовський меседж нам пише: залишилося чотири роки. Я вам скажу, знаєте, темпи, які всім іде, я, ну, що так все буде, там це таке питання, але що настільки штучний інтелект, роботи і ці всі машини займуть місце в нашому житті, ну, слухайте, вже навіть зараз є, не говорячи про пилосмоки, вже є там домашні господарки роботи. Так що все розвивається. І я не хочу сказати, що це дуже щось класне. Я, в принципі, далекий від того, що казати, що це щось дуже страшне. Від цього ніяк не відійти, воно стає частиною нашого життя. Ну і от, знову ж таки, купівлі в інтернет-магазинах в цьому році показують, ну, наскільки велике, наскільки це стає частиною нашого життя. Штучний інтелект радить, що їсти, коли їсти, що займатися, що робити. Ну і тепер, відповідно, розказує, що вам і купувати. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд аж до цього місця, до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо вдячний за підписку на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, і я думаю, що завтра вдасться провести стрім. Я думаю, за київським часом це десь буде яка там сьома-восьма година вечора, плюс-мінус. Минулого разу я був в дорозі, пропустив. Я думаю, завтра стрім у нас буде, тому я вже сьогодні пізніше буду там знати точніше годину, тому якщо ви підписані, вам дзвіночок нагадає, що заходьте на стрім. Якщо вам це не цікаво, тому що стріми це таке балачки про, просто про життя, там ніякої огляду новин нема. Стараємося, наскільки можемо, обходити політику, тому для багатьох із вас це не цікаво. Тому наступний огляд новин, я сподіваюся, буде в понеділок. А я вам всім бажаю гарних вихідних. Якщо вам в Україні, я бажаю, наскільки це можливо, тихого, мирного неба, перемоги. Всього вам найкращого. Все буде Україна.